Добрий день. Сьогодні друге вересня. Огляд горішків, фундука, таких найпізніших сортів в моєму садку. Хустська бомба, Халле, Поліна і Анна. Це все сигналки, крім Халле. Халле в мене вже кущ, мабуть, сім років, має вже четверте плодоношення, завжди добре нагружається. Горіхів багато завжди, але дуже реагує на, на вологу. Хоче, хоче дуже е, частих рясних дощів, бо горіх дуже мільчає, тому що його дуже є багато. І якщо нема дощів або нема полива, дуже мільчає. Так, Хустська бомба в мене привитий на медвежому від Міші Стеця. Поліна — це сигналки від Ігоря Губіна. І Анна сигналки е, від Тараса Кожушко. Так, ну що, кинемо на вагу бомбу. вісім дванадцять, майже дев'ять грамів. Ну, повторю, сигналки, вони, звісно, менші, як повноцінний врожай. Порівняємо з трапезундом. Так виглядає Хустська бомба, так виглядає трапезунд. Ще один горішок. Ну, у Міші вони, у Міші з куста вони вже більші, в нього вже великі кущі, в нього вже там горішки за одинадцять грамів заходять. Так, що у нас далі? Далі у нас Халле. Халле стабільний, трохи товстокорий, але ядро солодке з десертним присмаком. І врожайний, звісно. Що у нас тут покаже?
Ого, майже, майже одномірні горішки. Так, цей трохи менший. Так, такий у нас Халле. Далі у нас Поліна. Поліна від Ігоря Губіна. Дуже красиві забарвлення мають горішки. Нагадують мені виноград Кармакот. Є такий сорт. Так кольори змінює від основи до, до верхівки. Дуже гарний горішок. Але ще, звісно, кондицій не набрав. Бо кущі, кущі ще лише були посаджені восени. Чи минулої весни, вже не пам'ятаю. Тож це всі горішки, що були на, на цьому маленькому кущі. Порівняємо їх з трапезундом. Так, поки що невеликі. Думаю, в наступному році вони будуть грамів на два ще важчі. Так. І Анна у нас. Анна у нас ще трохи не визріла, але я хотів зняти одне відео. Ці чотири сорти, бо вже, вже, мабуть, це останнє відео на цьому році про сорти. Вже буду збирати врожай, треба йти, треба йти зривати і сушити. Так що вже, мабуть, відео по сортах вже не буде. Так. Анна п'ять і вісім, п'ять дванадцять. Повторюсь, це такий огляд загальний. Загальний з ознайомленням з формою та приблизною вагою горішків. Буде, як вже буде другий, третій повноцінний врожай, тоді вже будемо робити вихід ядра, товщину скорлупи, бо сигналок це не суттєво таке робити, вони і, і можуть і по формі відрізнятися, і, і кора може бути в них товстіша, може бути деформовані. Це таке трапезунд біль на фоні Анни. Опа. Тут Хустська бомба у нас.
Та ще будемо чекати повноцінних врожаїв. Сорти достойні, сорти гарні, кожен по-своєму цікавий і думаю, що смачний. Бо зріло у висушеному вигляді я куштував тільки м- Халле, звісно. І пам'ятаю, у Міші я був вдома і куштував Хустську бомбу. Дуже мені сподобався смак. Поліну ще не куштував, і Анну скуштую взимку, як підсохнуть, будемо знати. Ну що, друзі, на цьому, мабуть, все. Всім гарних врожаїв, мирного неба, здоров'я всім. Бережіть себе. Привіт вам всім із Закарпаття. Па-па.